Перший розділ, п'ятнадцятий шістнадцятий вірш. Вірне це слово, гідне всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, не бідних, не значущих, а грішних. Шановний брат, шановний друже, ти усвідомлюєш себе грішником? От дивлячись на минуле життя, зараз ми тут будемо приймати вечерю Господню, а дивлячись на минуле життя, як ти своє життя оцінюєш? Можливо, ти так поводиш очима по залу і думаєш, ну я не наркоман, я й не алкоголік, і не злодій, і в тюрмі не був, і ще, і, і жінка в мене одна, я не був розлучений. Апостол Павло, який може дати кожному з нас фору праведного життя. Єврей з коліна Веніамінова, по теології фарисей, тобто він відділився від світу, щоб догоджати Богові, виконувати заповіді, здобув